Ситуація по фронту е, взагалі випала з, з інформаційного поля, ніхто про неї не згадує, хоча е, на фронті нічого не покращилось і, там, в сторону відступу росіян, бо росіяни е, останнім часом достатньо потужно укомплектували е, свої підрозділи між Мирноградом і е, Бахмутом на цьому на, на, ці, на, ці, на цій ділянці, і активно проводять наступальні дії, в тому числі і на Запорізькому напрямку, те, що ви сказали, і Гуляйполя там не так багато залишилося. І що стосується того ж самого Покровську, то ситуація більш нагадує вінігрет, те, що в центрі е, одна з наших найпотужніших бригад, на жаль, не можу називати назву цієї бригади, е, але вони достатньо потужно тримають центр, і по флангах, скажімо, е, наші також е, не дають ворогу безпосередньо нормально розвиватися ворожій логістиці. Між тим, ситуація на Константинівському напрямку.